п'ятнадцять історій українців з двадцятого та двадцять першого століть, які постраждали від комуністичного та від рашистського режимів, представлені на восьми стендах виставки «Комунізм дорівнює рашизм», яку відкрили сьогодні в середмісті Івано-Франківська. Про це розповіла одна із авторів виставки, завідувачка відділу архіву національної пам'яті Світлана Старовойт. За її словами, виставка сформована на основі архівних документів центрального та кількох обласних державних архівів, сучасних світлин та задокументованих злочинів російської армії.
У нас є історія про заможних селян, розкуркулених у тридцяті роки, і у нас є історія волонтера Кононова, який змушений був виїхати із Сєвєродонецька на Житомирщину, і все одно тут його знайшли з чотирнадцятого року. Він якби був внутрішнім переселенцем, але його тут все одно знайшли російські вояки, ну, власне, не вони, а та тоталітарна імперська машина, яка до цього часу функціонує.
Ті злочини, які робив комуністичний режим, повторюються в двадцять першому столітті у виконанні російських окупантів, розповідає директор обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослав Коречук.
Знаходжу десятки паралелей. Так? Давайте пригадаємо події в Бучі і, наприклад, наша околиця Дем'янів Лаз, це розстріли мирних людей, так? Яких доволі часто вина була лише за те, що вони прагнули жити в власній державі, чи вони просто на лацкані свого піджака мали тризуб. Це вже була підстава для того, щоб людину знищити.
Відвідувачі виставки, яких ми зустріли, схвально оцінили ідею розгорнути цю експозицію.
Як ми бачимо, оце все, ну, бо, ну, знищення мирних людей на Херсон, ну, серце обливається кров'ю. Вірите, кожного ранку, коли я встаю, ну, у мене е, руки трясуться. З такими виставками треба приходити в село.
Виставка така потрібна. От було би класно, якби, можливо, її копії були збережені для якогось з наших музеїв. У нас в області архівна колекція дуже багата. Є ще, звичайно, в ДАІФО, тобто обласному. Якби ці всі фонди саме по репресіях були передані в Київ, якраз до цієї установи, що презентована на виставці, я думаю, ми би зробили більше. Ну і, звичайно, їхня оцифровка.
Незвична, але дуже цікава. Я замітила, є матеріали як архівного спрямування, так і більш сучасного прочитання. Жахи, які комунізм приносить на наші українські землі, тепер уже рашисти їх приносять також. Тому варто не забувати і пам'ятати катів нашого народу.
За словами директора обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослава Коречука, виставку архіву національної пам'яті експонуватимуть в Івано-Франківську до шістнадцятого травня. Юрій Надольський, Назар Вінтонюк, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.